Mai nap folyamán ilyen olajos paraszt készítettünk, ez ilyen hagyományos, ilyen egyszerű, kerti házban, ugye már ilyenkor videóban karácsonyra is
Сьогодні ми приготували ось такі кіфлики по-селянськи з дріжджового тіста за традиційним рецептом. Зазвичай господині вдома до Різдва часто випікають такі кіфлики з горіхами.
Együtt készítünk a gyerekekkel különféle hagyományos ételeket, ma kifliket sütöttünk kemencébe.
Разом із дітьми ми готуємо традиційні страви. Сьогодні, наприклад, у печі випікали кіфлики з горіховою начинкою.
A szakácsnőnök meg a gyerekek is segítettek, hiszen ők sodorták, csavarták a kifliket, megnézték, milyen a kemence, hogy fűtjük fel, tehát hogyan sül benne a maga a sütemény, az édesség.
Діти також допомагали кухарці, розкачували тісто, скручували рогалики. Вони з цікавістю роздивлялися, як розігрівається старовинна піч, як у ній печуться тістечка.
A kemencébe sültnek egész más az íze, mint a
Кифлики, спечені в цій печі, мають зовсім інший смак, ніж ті, які печуться в електронній духовці.
amit a villanylóba, mi ezek ilyen hagyományos.
Це традиційні солодощі.
Költes kalács
Також часто випікаємо кюртош-калач.
nagyon szeretik a gyerekek, nagyon
Діти дуже люблять випічку, вона їм смакує.
Nagyon fontos ez az időszak, különösen most napjainkban érezzük, látjuk
У нинішній нелегкий період, сповнений викликів, складно не тільки дорослим, але й дітям, оскільки вони також відчувають напругу.
a mindennapokban, felnőttként is. És tudjuk azt, hogy ez a gyerekek számára sem egyszerű, sem könnyű időszak, hiszen ők is érzik a felnőttekben lévő feszültséget.
Тут ми створюємо для малечі затишну передріздвяну атмосферу. Разом співаємо, печемо, виготовляємо прикраси.
Egymásra figyelünk ilyenkor, együtt énekelünk, együtt dolgozunk, tehát egy kicsit a hétköznapokból elfordítva tudunk munkálkodni, tudunk valamit készíteni, és tudunk hangolódni az ünnepre, mindamellett, hogy tudjuk, hogy nehéz, nehéz körülmények vesznek minket körül.
Тож трохи відвертаємо свою увагу від буденності та налаштовуємось на свято, попри складні обставини, які нас оточують. Пригощайся! Ну що, смачні кіфлики?
Дуже смачні.
Fontosnak tartjuk ezeket az alkalmakat, mivel ma teljesen megváltozott a világunk a korábbi évekhez képest.
Ми вважаємо ці заходи важливими, тому що сьогодні наш світ повністю змінився, він не такий, як був раніше.
Ma már nem természetes az, hogy a gyerekek hagyományos tevékenységet végezzenek, vagy mondjuk népdalokat énekeljenek.
Нині діти вже не дотримуються звичаїв, скажімо, не співають народні пісні. Традиції зникають, тому наше завдання їх зберегти.
Tehát eltűntek ezek a hagyományos közegek, amiket meg kell megteremteni.
Ми можемо познайомити молоде покоління зі звичаями тільки тоді, коли штучно створимо середовище, в якому вони можуть побачити, відчути та стати безпосередніми учасниками народних обрядів.
Tehát a szokásainkat csak úgy tudjuk átadni, bemutatni, átadni a fiatal generációnak, ha mesterségesen teremtünk olyan közeget, amiben ők ezt látják, tapasztalják és részesei lehetnek. A jelen alkalommal, adventi időszak kezdetén, adventi ünnepi asztaldíszeket készítettünk a gyerekekkel.
З нагоди Адвенту, часу радісного очікування, разом із дітьми ми виготовили святкові прикраси на стіл.
Minden ünnep fontos, minden jeles nap fontos számunkra.
Az osztályba mi eljöttünk ezekre a foglalkozásokra.
Сьогодні ми прийшли на майстер-клас, де виготовляли різдвяні вінки.
Erre a rendes koszorúra én tettem fenyőfaágot, tettem rá diót, tettem rá bogyót, piros.
Для цього я використала соснову гілку, горішки, сніжинки, свічки, дзвіночки, палички кориці, а також ось такі білі кульки та червоні ягоди.
Én nagyon szeretek ezekre a foglalkozásokra járni, mert én együtt vagyok az osztállyal, és itt vagyok a barátaimmal.
Мені дуже подобається відвідувати ці заняття, тому що тут я проводжу час разом із класом та своїми друзями.
Mágom, nagyon
Ми їли смачні кіфлики, пили запашний чай, а також співали. Мені все дуже сподобалось, але найбільше виготовляти різдвяний вінок.
És énekeltünk, nekem nagyon jól tetszett a készítése.
Наступного року обов'язково знову навідаюсь сюди.
Én jövőre is eljövök ide.